Через відключення електроенергії дедалі більше людей потрапляють у ліфтову пастку. Мешканців багатоквартирних будинків закликають утриматися від поїздок, особливо в періоди блекаутів. Більшість опитаних нами франківців до використання ліфта під час планових знеструмлень ставляться з насторогою. Та щоб не наражати себе на небезпеку, піднімаються до квартир східцями.
Дитина в мене, тому в таких випадках ніколи не цей, ніколи не ризикую, бо є шанс залишитися надовго в ліфті.
Ми користуємось, бо ми живемо на квартирі, десятий поверх, але перед тим, як заходити в ліфт, я завжди дивлюсь виключене світло, тому що ну, для мене це дуже прям, не знаю, я ж, навіть якщо лишається п'ять хвилин до виключення, я стараюсь в нього не заходити.
Я не ризикую а, заходити в ліфт, коли вимикають світло, бо мені страшно. Це дуже ризиковано.
Слідкую за графіками відключень і стараюся не допускати того, щоб я в останній момент зайшла в ліфт.
Проте є й ті, які застрибують до підйомника в останній момент.
Буває, за п'ять хвилин до відключення заходимо. Люблю, так сказати, екстрим.
З початку місяця рятувальники вже чотири рази реагували на аварійні виклики, пов'язані з ліфтами. Цього разу допомоги потребувала неповнолітня дитина, яка застрягла у підйомнику. Рятувальникам вдалося оперативно вивільнити її з пастки. Відтак надзвичайники нагадують правила безпечної поведінки в ліфті під час знеструмлень.
Перше, це потрібно заспокоїтись і не панікувати, не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті і не намагатися відчинити двері самостійно. Потрібно скористатися кнопкою виклика диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби. Якщо все ж таки при собі немає телефону чи відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали відповідну службу.
Щоб у разі аварійних вимкнень не опинитися в пастці, рятувальники рекомендують обмежити використання підйомника, а також подбати про тривожну валізу у ліфті. У ній повинен знаходитись ліхтарик, аптечка та деякі продукти. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.